Хлопчик на ім'я Буссе, сирота, жив у сирітському притулку. Коли йому виповнився рік, його всиновила тітка Едля та дядько Сікстен. Тітці Едлі та її чоловікові здавалося, що через Бусе в їхньому помешканні стало надто гамірно. Він приносить багато бруду з парку, розкидає скрізь по кімнаті свій одяг, голосно розмовляє і голосно сміється. Тітка Едля раз по раз казала: «Проклятий той день, коли ти з'явився в нашому домі». А дядько Сікстен мовчав, хоч ні. Інколи він казав: «Ану геть з очей, щоб я тебе не бачив». Бусе здебільшого сидів у Бенка, свого єдиного друга. Його тато завжди розмовляв із ним, допомагав йому будувати моделі літаків. А Бенкові не забороняли сміятися, розкидати одяг, і тато його любив не менше. Одного разу господиня магазину Фру Лундін дарує Бусе яблуко і просить опустити в поштову скриньку листівку. Хлопчик не втримується і читає текст. Лист був адресований королю. В ньому говорилося, що його син скоро повернеться додому, а впізнати його можна буде по тому, що він буде тримати золоте яблуко в руці. Вмить яблуко в руці Бусе стало золотим. Хлопчик пішов до парку. Він сидів на лавці, коли помітив на землі пляшку з-під пива, в якій щось ворушилося. То був дух, який просив його випустити. Коли Бусе відкрив пляшку, дух вилетів і почав рости. Дух розповів Бусе, що прибув із країни далекої. Тоді хлопець попросив забрати його з собою. Разом вони полинули у країну далеку. Це був острів, на березі якого був великий білий замок. Хлопчик побачив короля і кинувся йому в обійми. Виявилося, що Бусе – син короля цієї країни, і що батько шукав Бусе довгих 9 років. Бусе дізнався, що його справжнє ім'я – Міо. Одного дня тато-король повів Міо за руку до свого трояндового саду. Краса того саду вразила Міо. Там він побачив хлопчика з таким же каштановим чубом і карими очима, як і у нього. То був Юм-Юм. Міо і Юм-Юм потоваришували, грали в піжмурки, ховаючись за кущами троянд. Потім у Міо з'явився ще один приятель – чудовий золотогривий кінь Міраміс, якого йому подарував батько. Кінь міг скакати вище хмар. Саме на цьому коні Міо вперше їздив верхи, а вчив його цьому батько.
Міо хотів поїхати в землю заморську і землю загірну. Юм-Юм розповів Міо, що жителі королівства його батька жили за законами добра і справедливості, однак вони страждали від утисків володаря країни Чужинецької, жорстокого лицаря Като, який викрадав дітей і перетворював їх на птахів. День і ніч Като кував зло у своєму замку, тримаючи в страху всіх довкола. Залізним пазуром він виривав з людських грудей серця і замість них вкладав кам'яні. Люди з кам'яними серцями ставали вірними слугами лицаря, шпигунами та розвідниками, а тих, хто не скорився, він перетворював на птахів. Міо дізнався, що саме він, королівський син, має здолати Като. Попри страх і невпевненість у своїх силах, хлопчик усе ж таки наважився стати на захист людей. Збираючись у дорогу, Міо отримав від друзів хліб, сопілку, ложечку і плащ, про чарівні властивості яких навіть не здогадувався. Та головне, разом з ним до країни Чужинецької вирушив і Юм-Юм. Дорога до замку Като сповнена небезпек та випробувань. Нарешті Міо та Юм-Юм доходять до замку, де відбувається остання битва. Міо зустрічається з Като лицем до лиця. Спочатку хлопчик відчуває страх, але потім пригадує чарівне пророцтво. Він, саме він, повинен звільнити королівство від зла. За допомогою чарівного меча Міо перемагає Като, розбиваючи його кам'яне серце. Після поразки Като всі діти, яких він тримав у полоні, звільняються, а темрява, що панувала над королівством Като, зникає. Королівство знову наповнюється світлом і радістю. Міо повертається до свого батька-короля, якого тепер ще більше любить і поважає. А Міо зустрічають як героя. Міо розуміє, що знайшов не лише свого батька, а й свій справжній дім, місце, де його люблять і чекають. Він більше не почувається самотнім і знає, що тепер у нього є справжні друзі та родина.